Усім привіт! Ласкаво прошу вас у моє нове відео. Зараз зайшла в JUSK. Позаду мене різдвяна колекція, і зараз покажу вам в тиші і спокої, що ж тут є і що вже на знижках. Хочу почати не з гномів, а з декору, бо тут є багато всього, що мені сподобалось в цьому році. Наприклад, отака ялиночка, вона з підсвіткою, уже по знижці. Ось така от дерев'яна ялиночка за 250 гривень. І поменша є така за 175. Тут вже багато що по знижках. Є ось така от штучна маленька ялиночка в горщику за 450 гривень. І олень чи то лось за 549 гривень. Ось такий от сидячий. Внизу тут за 600 гривень також ялиночка з підсвіткою, але вже більша і в білому кольорі. От так от вона виглядає. І поряд баночки, які є кожного року, здається, тут уже давно. Підсвічники ось такі, сюди свічку вставляти. Така от баночка з оленем 225 гривень коштує. Ще є внизу ялиночки набори з підсвіткою по 600 гривень за набір. І також подобаються мені ось такі от лускунчики в білому є кольорі за 325 гривень. І там ще більші потім покажу є в бордовому. Є підсвічники по 125 гривень, ось такі для чайної свічки. Є прикраси керамічні, зірка 200 гривень коштує. І є керамічний гном за 265 гривень. А внизу свічка, така, до речі, нова, я такої ще не бачила. Новорічна за 250 гривень. Тримаю цього оленя вже дуже довго в руках. Ось такий мені сподобався він дуже, просто в мене багато вже оленів. Коштує 350 гривень. От здалеку. Отак вони виглядають. Є підсвічники у формі шишки. 175 гривень коштують, такі важкенькі вони. Ще є ялинка, така ж, як олень, ну, з тієї ж серії, 225 гривень коштує. І ще мені сподобалась, і я думала, що візьму, але вона завелика. Туди, куди я її хочу, ось така от LED-шишка. Класна. 300 гривень коштує уже по знижці. Ось такі от янголи керамічні є. Минулого року також вони були по 400 гривень за штуку. І внизу сніговички по 350 гривень за штучку. Ніжки в них не відсовуються. О, і ще є ось такі от LED-свічки в зеленому кольорі. Ще є отака ялиночка LED, як лампа, дуже прикольна. Насправді 450 гривень коштує.
І також є, звісно, що таймер режим, і це супер. Подобається мені ще тут посуд цього року. Ось цей саме посуд мені сподобався дуже. Візерунок на ньому гарний і колір гарний. І це нова колекція. Кухоль коштує 200 гривень, така чашечка. І тарілочка 275. Поряд є ще такі кухлики по 165 гривень. І ще свічка. Я бачила її в меншій варіації раніше. 275 гривень за штучку. І ось такий от Candy Cane для закусок <laughs> 400 гривень коштує. І ще зірочка металева, але ціни на неї не бачу. Ще мені дуже сподобався підсвічник, отакий от з ялинкою, хоч у мене такого типу вже є підсвічники, але, напевне, візьму собі ще з ялинкою. Коштує 165 гривень. І тут також ще є LED-свічки різдвяні по 225 і 115 гривень в білому з візерунком і зеленому кольорі. Піала по 200 гривень і такий кухлик по 150. І ще такі LED-свічечки величезні з гілочкою от ялинки по 325 гривень за штучку. І ось така от звичайна по 125. І ще є ті лайти, але вони більші трішки за звичайні, по 165 гривень за штучку. А поряд от ліхтарики, але чомусь вони стали пластиковими. Вони раніше були металеві. І коштують вони зараз 189 гривень за цей пластик. Дуже дивно, є в трьох кольорах. І, здається, вони стали меншими. От ліхтарики, це прям мені не дуже вони сподобались. І є ще звичайна різдвяна свічечка, не LED, за 185 гривень за штучку. І також є чашка з гномом, куди ж без цього. 75 гривень за ось таку от чашку. З різдвяних прикрас є ось такі от бурульки за 125 гривень за штучку. І красиві бантички в бордовому кольорі. Отак вони вішатись мають на ялинку, 185 гривень за набір. От, дві штучки набір. І ще є набір LED-свічок за 600 гривень. І внизу кульки 100 гривень за штуку. Ну, вони тут багато років вже.
І набір такий от в коричневому кольорі, також з минулого року точно він був, 365 гривень за штучку. Тут коричневий і зелений колір. І ще є отакі от набори по 185 гривень за набір. Також в двох кольорах. І ось такий от ще золотавий за 165 гривень. Сердечки там, зірочки і шишки. Поряд, звісно, що гноми по 600 гривень на висувних ніжках, хлопчик і дівчинка. І тут далі також є гномчики отакі от по 225 гривень без ніжок. Є по 200 в іншому кольорі, але трішки менший. Ось такий от декор, ялиночка різдвяна за 200 гривень. Підсвічничок також за 200. І за 225 ось така от LED-свічечка ялинка. Є ще LED-свічки в ось такій варіації за 350 гривень за набір. І зверху ось такі от не гноми, а санти по 500 гривень вже по знижці. Також є всілякі віночки за 375 гривень, за 425 гривень мишки. Внизу всілякі паперові зірки і сніжинки в різну ціну. І те, що ще мені приглянулось, це ось така от гірлянда. Я, напевно, її навіть візьму, хвойна, але покажу вам, що взяла. Все скопом вже в різних магазинах в окремому відео. 400 гривень вона коштує. І отак от, до речі, виглядає. Не дуже видно, що штучна. Мені подобається. Чудовий вінок, який я колись брала за 350 гривень. Зараз коштує 750, але він дійсно класний. І ще отакі от набори гномчиків по 250 гривень. Це, до речі, вогники. І тут дуже багато всіляких вогників. Є навіть он з шишками також симпатичні. Але це треба приїжджати дивитись, тому що їх дійсно тут багато. І я беру в JUSK вогники, тому що вони на таймерах. І мені це дуже подобається. От ось ці шишечки 275 гривень. Але всього 10 лампочок і 135 см довжина. Я беру зазвичай побільші. 850 гривень отака ялиночка з підсвіткою штучна. Симпатично також виглядає. І ось ще такі гномчики в червоному кольорі по 600 і 650 гривень. Ось такого, до речі, не було раніше. Ось ці лускунчики по 850 гривень. Подобаються вони мені. Я би взяла, але в мене вже багато таких фігурок. Але це для мене от той приклад не дитячого чогось, ну не дитячої якоїсь фігурки, яку можна використати для прикраси. Вони дерев'яні.
А поряд скатертина за 600 гривень, повністю бавовняна, з різдвяним принтом, 140 на 200 розміром. Внизу ще маленькі гноми. Кольори, в різних кольорах у них шапочки. Ось по 65 гривень за штучку вони. Поряд ще набори, ось такі от по 400 гривень на ялинку. Гноми в зеленому і червоному кольорах. І внизу також по 175 гривень ось гномчик. Ось такий от. 275 на ніжках, але менший. І ніжки, здається, не висуваються в нього. А ще отакі гноми є в коричневому кольорі, це точно нові. Прикольні насправді, але я б таких більше взяла на осінь. Коштують 90 гривень за штучку. Оголошення було, що з кожного гнома 10 гривень в фонд «Повернись живим» іде. А я вам на цій ноті якраз нагадую, щоб ви не забували донатити на Збройні Сили України. Це буде важливо аж до самої нашої перемоги. Особливо на свята, коли ми вдома ходимо, обираємо декор, а хтось боронить кордони нашої держави. Я не знаю, можливо, це тільки з цією позначкою гном передає кошти на «Повернись живим». Потрібно запитати. Якщо ви будете купувати гномів, то спитайте, бо я вже гномами перенаситилась, якщо чесно. Але ось цей прикольний, дійсно, з зеленим і ялиночкою мені подобається. Добре, що вони хоч стилістику їх трішечки міняють кожного року. І ось цей також з такою позначкою 1199 гривень коштує ось цей червоний, і вже 600 ось цей прикольний з зеленою шапочкою. І ще також по 115 гривень є в сірому кольорі і в червоному. Отакі от малютки. І звісно, що знову гноми. Внизу також гноми. Ось тут отакі гноми по 100 гривень. Дівчатка з косичками і є хлопчики на лижах. 275 гривень ось така от ялинка і 400 гривень ось такі от сніговички. І ще є ось такі от величезні Миколаї по 2700 за штучку. І ще є така гірка новорічного текстилю. Він, до речі, вже по знижці. Ось така от подушечка мені дуже подобається. По-моєму, ще з минулого року я її вподобала. Але просто вона мені не підходить під мою кольорову гамму цього року, тому не братиму, напевне. Але суперська, вона прям стримана і нічого зайвого, і подобається. Не подобається оцей пискіт позаду постійно в цьому JUSK.
Але що зробиш? Є така ще подушка льодяник за 265 гривень за штучку. І ось така от ялиночка за 300 гривень за штучку, вони вже по знижці йдуть. І от ззаду ті, що були багато років підряд, вже не знаю, олень, по-моєму, з минулого року є. Ну, в сенсі колекція ця 375 гривень коштує. Он ялиночка зі сніжинками за 300 гривень. І ось такий от олень хоу-хоу-хоу за 375 гривень за штучку. І пішли пледи. Ось такий, от, здається, 650 гривень замість 1000. З оленем гарний плед. А ось такий от з іншим візерунком 375 гривень замість 549. І є ще пледи в кольорі марсала. 850 гривень замість 1000. І під цей колір там ззаду ще є подушки. І хоч із осені вона тут, але ця подушка дуже класно підійде під Різдво, вона такого кольору і дуже затишна. І коштує вона 550 гривень зараз замість 700. Ось тут на виході ще така красива інсталяція з цього всього. Ялиночка прикрашена і, звісно, що гноми. На цьому я дякую, що ви були зі мною. Бережіть себе і па-па!